Обійми – одна з найбільш дивовижних і доступних речей, які здатні заспокоїти дитину. Про цілющу силу обіймів психологи говорять вже давно. Хто може допомогти дитині отримати такі необхідні зараз обійми? Звичайно, люблячі рідні люди. А ще чудовий собака-обіймака – Хібукі. Це унікальна терапевтична іграшка, яка допомагає пережити травму, впоратися з болем, втратами і руйнуваннями, спричиненими російською війною.
Це Хібукі, це собака-обіймака. Чому саме собака-обіймака? Тому що Хібукі приїхав до нас з Ізраїлю, з міста Єрусалим. І по, з івриту хібукі – це обійми. Тому ця собака, в неї є ось такі великі довгі лапки, на кінчиках є в нас липучечки. І дитинка, коли бере, вона завжди його обіймає і може чіпляти ось сюди собі і займатися своїми справами. Може на спинку, може спереду, як їй зручно.
Під час занять діти, які прийшли до хабу, не тільки поспілкувалися між собою, а й зібрали коробочку спогадів, адже попереду новорічні свята, дні родинного затишку, добра та надій.
Вони туди будуть кожного дня, щось, коли будуть приходити на заняття на наступні, будуть виготовляти, складати.
Поєднання творчості та зняття емоційної напруги допомогло дітям розслабитися. Єдине, що хібукі просто на розхват у дітей. Всі хочуть пообійматися з м'якою іграшкою, яку вже вважають другом.
Я сюди прийшов п'ятий раз. Е, Мені подобається, тому що е, тут є хібукі. Він мені подобається, тому що він м'який і гладкий. Після обіймів, е, обіймів хібукі, з хібукі в мене покращується настрій.
Сюди я приходжу, бо мені подобається Хібукі. Він м'який, любить обійми, я теж люблю. Спілкування з Хібукі мені піднімає настрій.
Я дуже люблю обійматися, і він теж. Коли я е, тримаю, я бачу себе в очках. І тоді він тільки мій.
Протягом заняття дітвора з задоволенням обіймалася з хібукі, оформлювала всі бокси спогадів, кожен прикрасив їх на свій смак. Хтось обклеїв візерунками, хтось розмалював у яскраві кольори. Ці бокси діти будуть наповнювати гарними теплими спогадами, які грітимуть їх маленькі серця. Поки ж у хабі «Місце сили» один такий хібукі. Однак до Шостки вже прямує декілька десятків таких майбутніх друзів для маленьких і дорослих шосткинців.
Ми чекаємо, що до нас приїдуть тридцять вісім хібукі. Тож ми зможемо прийняти цілі класи і з цілими класами займатися. Ми будемо й ходити на вулицю, ми будемо вирізати, клеїти, ми будемо дізнаватися, і що ж такого цікавого трапилося з вами за цей рік. Ми будемо з вами робити книжечки, які називаються Хібукі-бук. Ми придумали створити Хібукі-клуб.
Щоби кожна дитинка, кожен клас нашої кожної школи Шосткинської громади змогли прийти до своїх хібукі і погратися з ними.
Заняття триватимуть на постійній основі. Волонтери запрошують всіх бажаючих мешканців громади долучитися до хібуки-терапії.
Щоп'ятниці о чотирнадцятій нуль нуль ви можете приєднатися до нашого клубу Хібукі. На базі нашого хабу є дійсною бібліотека з хібукі книжками. Тут кожен бажаючий може почитати цікаві пригоди Хібукі, познайомитися, як він до нас подорожував, а також про самі обійми нашого Хібукі.